Всім привіт! Мене звати Аліна. В цьому відео я хочу розповісти про те, чому поняття самооцінки може бути шкідливе, чому підвищувати самооцінку не варто і чому взагалі ця ідея не працює на користь для нас, чому воно не працює так, як воно задумувалось би. Як зазвичай люди інтерпретують поняття підвищення самооцінки? Ви маєте сісти, виписати на листочок всі свої класні, суб'єктивно для вас, якості. Ви маєте їх постійно перечитувати чи зачитувати перед дзеркалом, внушати собі, що ви там саме обаятельне і привлекательне, що у вас є якісь супер унікальні там здібності, що ви типу краще за інших в чомусь, які у вас є взагалі переваги на фоні інших. І я б хотіла запитати, чи працює це для когось насправді? От ви, та людина, яка зараз це дивиться, дайте відповідь чесно, це реально допомогло? Чи реально ви підняли собі самооцінку раз і назавжди ось такими вправами? Я хочу розглянути це питання з точки зору раціонально-емотивно-поведінкової терапії і пояснити, чому це може бути нераціонально. Припустимо, ви любите і цінуєте себе за красу. От, припустимо, ви красотка, і це є вашим козирем, який ви використовуєте, це те, на чому тримається ваша самооцінка, тому що ви себе типу об'єктивно оцінюєте, розумієте, що ви класна, і через це ви себе впевнено ведете. Уявіть собі ситуацію, що ви цю красу втрачаєте, наприклад, зі старістю, або тимчасово через вагітність, або через якусь хворобу, або через якийсь нещасний випадок. От припустимо, що ви стали об'єктивно не така красива. Виходить, що вся ця самооцінка просто рухне, тому що ви роками вдовблювали собі ідею, що любите себе за те-то і друге-то, а тут цього немає. Тоді на чому буде базуватися ця самооцінка? Якщо вона базується на якихось речах конкретних, то всі ці речі можна втратити, це по-перше. А по-друге, це завжди дуже відносно чогось і когось. Тому що, крім того, що ви змінюєтесь, старієте, повнієте, худієте і так далі, є завжди люди, які будуть чомусь краще. Тобто я, наприклад, себе ціную, що я красива, але тут ось переді мною завжди буде хтось красивіший. Тобто він в рейтингу мого оцінювання вже буде вище, ніж я. Тоді на чому буде моя самооцінка триматися після того, як я зрозуміла, що є люди красивіші? Або я, наприклад, можу цінувати себе, там, не знаю, за почуття гумору, але завжди будуть люди смішніші, завжди будуть люди веселіші, прикольніші, добріші, розумніші, звичайно. Тому що якщо я оцінюю себе, базуючись на якихось от Оціночних судженнях, просто як попало, красива, розумна, весела. Завжди є відносність. От, наприклад, відносно вашої сусідки з третього під'їзду ви красива, а відносно міс Всесвіт, ну, вже якось не дуже красиво. Виходить, лише зіштовхнувшися зі змінами у ваших перевагах або з порівнянням вас з іншою людиною з такими ж характеристиками, яка виявляється краще, ніж ви, ви втрачаєте цю самоцінність. Виходить, це оцінювання взагалі дуже таке шатке і ненадійне поняття. Яка може бути альтернатива? Це самоприйняття. Мені так штани давлять. Це банально прийняти себе, банально відстати від себе, від цими оцінками, постійними якимись рейтингами, порівняннями. Зараз я красива, завтра я не красива. Просто відмовитися свідомо від будь-яких оцінок в свою сторону. Тому що всі ми дуже багатогранні, дуже різносторонні. В нас намішано стільки різного, стільки всього, що об'єктивно оцінити нас отак раз і назавжди якимось ярликом дуже-дуже нераціонально. Ми змінюємося. І те, за що ми цінуємо себе в один період нашого життя, змінюється, і в інший період життя воно вже не має взагалі ніякої цінності. Виходить, для чого взагалі оцінювати? Ми оцінюємо себе, тому що ми звикли оцінювати інших, і нам здається, що люди так само нас оцінюють, як ми оцінюємо інших людей. Звичайно, на жаль, так і відбувається. Всі судять по собі і судять інших. Але насправді всі ці судження базуються ні на чому, ні на чому інакшому, як лише на суб'єктивному відчутті, і ніколи це не може бути надійним показником цінності. Якщо ви будете виписувати в блокнотик собі свої класні якості, ви можете цим займатися, звичайно. Я теж таке робила. Я робила і списки, я і говорила з дзеркалом, і все, що можна було випробувати на собі, я це випробувала. Але суть в тому, що мені це не допомагало. Ну, типу, це, можливо, підвищило мені якось настрій там на півгодини, але після цього я забуваю про це благополучно і далі йду знецінювати себе, тому що я звикла мислити категоріями оцінка, оцінка добре, оцінка погано, оцінка старайся і так далі, розумієте? Тобто ми тренуємося оцінювати, коли ми думаємо, як цю самооцінку підвищити, що які мені дії зробити, щоб оцінити себе позитивно. Як зазвичай в цих всіх відео про самооцінку говорять, ви повинні одягнутися там так, то ви повинні так-то виглядати, ви повинні зробити такі-то дії, прямо є списки, типу, якщо ви загуглите, 100% будуть списки, типу, як підвищити самооцінку, зробити так-так, то перефарбувати волосся, змінити зачіску, змінити стиль, ну, і починається це все і так далі. Це підвищує настрій, <laughs> без питань, 100%. Я розумію, для чого люди це роблять. Але насправді цінувати вони себе більше не починають, тому що, як я вже говорила, існує відносність. Відносно чогось ви будете красива, класна, цікава, Офігенно. А відносно чогось ви будете гімном, тому що оцінка. А ще ви можете зустріти людей, які вас оцінять негативно. Тобто, ну, реально можуть бути ситуації, де люди вам скажуть: ви стрьомна, ви тупа, ви нецікава, ви нудна, ви кончена людина. Ну, таке трапляється, тому що у людей є свобода слова і право вибору називати вас, як вони хочуть. І ось ця вся самооцінка знову ж таки падає, тому що ви себе так-то оцінили, інша людина вас так-то оцінила, але ви займаєтеся одним і тим же оцінюванням. Тобто, що ваші слова не мають ніякого сенсу, ніякої цінності, що слова цієї людини – це лише суб'єктивщина. Ви суб'єктивно для себе собі подобаєтесь, ви суб'єктивно для якоїсь людини гівно, яке не подобається, він би ніколи взагалі там з вами не спілкувався, наприклад. Тобто, розумієте, наскільки все суб'єктивно. Дуже мало якихось об'єктивно поганих, об'єктивно хороших людей. Завжди в історії були люди, які більшості, наприклад, не подобались, але була та сама меншість, які були фанатами цієї людини. Так само, як у всесвітньо визнаних красоток були свої проблеми, їм також зраджували, їх також кидали, їх також обманювали. Ну, ви це бачите в СМІ всюди. Тобто, ну, ви розумієте, ми всі сидимо в інтернеті, так чому ми не використаємо вже це сидіння <laughs> тут на користь? Тобто займемося таким міні-дослідженням, міні-спостереженням. Тому що мало просто зрозуміти, о, я тепер себе не оцінюю, я тепер себе приймаю. Ні, для цього потрібно розвивати критичне мислення, для цього потрібно розвивати емоційний інтелект, для цього потрібно бути таким open-minded, тобто дивитися дуже широко на все. Зверніть увагу, як інші люди оцінюють інших людей. Супер суб'єктивно завжди. Тому що є хейтери у красивих дівчат, є фанати у неконвенційно красивих людей. Візьмемо навіть ту саму Монеточку. Зараз мене, звичайно, ну да, мені зараз буде...
Ну все, теперь мне точно пиздец.
Її хтось обожнює, а хтось ненавидить. Є люди, які її ненавидять. І це нормально. Навіть якщо ви найкраща булочка з корицею, яку тільки можна собі уявити, завжди знайдуться люди, які скажуть: фу, булка з корицею. Розумієте? І ми всі різні булки, і на кожну булку знайдеться свій фанат. Поспостерігайте за тим, як оцінюєте інших людей ви, наприклад, своїх друзів. Ви ж не писали список речей, за які ви можете позитивно оцінити свою подругу, чи за що можна її цінувати і любити. Ні, ви просто з нею дружите і все, ви просто її любите і все. І вам для цього не потрібні ніякі списки, вам для цього не потрібні ніякі більше характеристики. Вам просто енергія подобається, вайб подобається.
Те, як ви себе поряд відчуваєте, подобається. Якісь такі просто дрібниці в ній подобаються. Але це не якісь тупі отакі ярлики красива, добра, розумна, чемна і так далі. Так чому ж ми до себе не можемо так само з прийняттям ставитись? Для того, щоб вивчити нову стратегію поведінки і вивчити нове раціональне переконання, потрібно позбавитися від старого. Для того, щоб позбавитися від старого, потрібно зрозуміти, які вторинні вигоди ви собі придумали. Наприклад, багато людей думають, що якщо вони себе, наприклад, якось оцінюють, це дає їм простір для росту, це їх якось мотивує, стимулює, і, наприклад, якщо вони себе якось негативно оцінили, це їхній стимул бути краще. Правильно? Така логіка. Або коли я говорю людям відмовитися від постійного чмиріння себе <laughs> на своїх консультаціях, люди чомусь думають, що я от із ось цього рівня їх хочу перекинути на оцей, і вони можуть помилково вважати, що я їх хочу зробити дуже-дуже сильно високомірними, що я їм раджу, типу, ну, якби бути на такому п'єдесталі. Але я пропоную самоприйняття. Самоприйняття – це не означає розслабитися і нічого з собою не робити, ніяк себе не покращувати, відстати від себе і лежати, кайфувати, я себе люблю такою, як я є. Якраз навпаки, поки ви витрачаєте час на оцінювання себе, на вимогливість до себе, я повинна бути класною, я повинна досягати успіху, я повинна завжди дуже чітко і внятно розмовляти і всім подобатись, я повинна отримувати тільки хороші коментарі, а інакше самооцінка моя йде на дно. В цьому набагато більше напруження і набагато більше психічних порушень викликає ця модель поведінки, ніж самоприйняття. Поки ви намагаєтеся оцінити себе, підвищити ту самооцінку нещасну, якої не існує, ви витрачаєте свою енергію, свої сили на колупання в собі. І як тільки ви відпускаєте цю ідею з оцінками, у вас звільняється купа сил, часу і енергії на досягання своїх цілей. Поки ви пахаєте на цій додатковій роботі під назвою підвищення самооцінки, робота над впевненістю в собі і так далі, ви витрачаєте цей ресурс на те, щоб постійно бути розчарованим. Чому розчарованим? Тому що ваша вимогливість не співпадає з реальністю. Ніхто не повинен вас позитивно оцінювати, нікому не повинні ви бути класною, цікавою, розумною і так далі. Тому що це все дуже умовні речі.
І також немає ніякого закону, який змушує вас бути тільки такою, як ви собі в голові придумали. І те, що ви вимагаєте бути якоюсь там, і ніяк це не допомагає і не гарантує, що ви правда такою станете. Коли ви приймаєте себе, ви відстаєте від себе, у вас якраз і звільняється ця енергія, і у вас з'являється можливість і взагалі шанс реально чогось досягти. Тільки так. Це відбувається на натхненні, без якогось надриву, без якогось вимагання від себе тумаками <laughs> бути якоюсь. Ви реально починаєте відчувати в собі сили йти до чогось і досягати цього. І як бонус, вас перестають хвилювати оцінки інших людей, тому що ви більше не оцінюєте себе, тому що ви розумієте, наскільки це ненадійна характеристика, наскільки це необ'єктивна характеристика. У вас може бути опір, звичайно, ви можете написати мені коментарі, що це все не так, це все неправда, я зі своєю самооцінкою працювала і вона реально підвищилася, і я всього досягла. Я не проти, нехай це буде так. Я лише ділюсь тим, що вважається раціональним з точки зору репту. До речі, найефективнішим способом перестати оцінювати і почати приймати є, звичайно, робота з психотерапевтом. І на цьому у мене все. Бажаю вам класного дня і побачимося в наступному відео. Па-па!